Зміни клімату ставлять перед селекціонерами нові виклики і диктують чітку вимогу створювати сорти нового покоління з активними адаптивними ознаками, серед яких норма висіву та високий генетичний потенціал посухо- та жаростійкості. Компанія «Селена» вже понад 20 років інвестує значні фінансові та інтелектуальні ресурси в селекцію, насінництво та створення сортів.
На цьому полі представлений весь селекційний процес від схрещувань і до конкурсних сортовипробувань. Представлені усі ланки первинного насінництва, тобто ми ведемо сортооновлення кожного року усіх наших сортів від розсадників випробувань першого року до розсадників випробувань другого року. В своїй селекційній роботі при створенні сортів ми керуємося декількома напрямами. Створюємо сорти з різною реакцією на агрофон, створюємо сорти для різних природно-кліматичних зон нашої країни, а також створюємо сорти, які б відповідали вимогам сьогодення. Крім цього, представлені демонстраційні ділянки всього нашого асортименту. Проходить від 5 до 8 років, щоб створити той чи інший сорт.
Всі чинники, які призводять до врожайного успіху сорту пшениці, враховані селекціонерами «Селени».
Деякі з них уже декілька років знаходяться у виробництві. Це такі сорти, як Аріста та Тея Одеська. Тея Одеська в позаминулому році вона була занесена до державного реєстру, і цей сорт на сьогоднішній день, можна сказати, відповідає всім тим викликам, вимогам, які ставляться перед селекціонерами. Сорт здатний дуже, дуже добре куститися, що дає змогу висівати його з меншими нормами. Крупний колос і дуже озернений колос.
Результатом системної селекційної роботи «Селени» є надзвичайно ретельний відбір сортових рослин, завдяки якому вдається створювати по-особливому унікальні сорти озимої пшениці.
Дуже важливим для південного регіону є створення сорту, який був би мінливим в таких варіюючих умовах вирощування. На півдні України дуже часто складаються роки то з оптимальною кількістю вологи, то з засухою, то з морозами. Тобто створення сорту в таких умовах для нашого місцевого регіону вже є перевагою. Усі наші сорти наділені досить високими показниками посухо- та жаростійкості, але лідером в цьому напрямку є сорт Гюзель. Це сорт універсального типу з досить вираженою ксероморфною структурою листового апарату.
11 сортів озимої м'якої пшениці, які знаходяться в активному насінництві «Селени», класифікуються за різними напрямками використання.
Перша група – це низькорослі сорти високоінтенсивного типу. Це такі сорти, як Аріста, Тея Одеська та Розумниця Одеська. Вони мають досить високий генетичний потенціал продуктивності до 12 тонн з гектара, але реалізація цього потенціалу можлива лише при інтенсивній технології або в умовах зрошування. Наступна група – це сорти універсального типу з високою позитивною реакцією на агрофон. Це сорти Уніка Одеська, Мудрість Одеська, Тея Одеська та Селенівка. Ці сорти наділені досить високими показниками адаптивних властивостей в поєднанні з високим генетичним потенціалом продуктивності. Далі йде група універсальних сортів, витривалих до низьких агрофонів. Це сорти Терея, Землячка Одеська та Калісто. Ці сорти мають досить високі показники адаптивних властивостей, мають досить високу регенераційну здатність при пошкодженні рослин, також стійкі, досить стійкі до фітозахворювань. Остання група – це сорти напівінтенсивного типу. Це відносно високорослі сорти з висотою до 110-112 см. Це сорти Графиня Одеська та Селевіта. Хоч вони і відносно високорослі, проте мають досить високий генетичний потенціал урожайності 8-10 тонн з гектара, проте їх ефективно вирощувати такі сорти на низьких агрофонах.
Щороку, щоб придбати сертифіковане насіння одеської селекції, що відповідає європейському рівню якості, компанію «Селена» на Одещині відвідують сотні аграріїв з різних регіонів України.
Для півдня України, де спостерігається більшість років по критичних по волозі, то я би рекомендував сорти такі як Гюзель, це найбільш засухо- і жаростійкий сорт. Сюди ж можна віднести сорт і Терею, Селенівку, Мудрість Одеську. А для північних районів нашого регіону можна рекомендувати сорти такого більш високоінтенсивного типу, і та ж і Тея Одеська, Аріста, Розумниця Одеська, Пандія. Це сорти, які розкривають свій досить високий генетичний потенціал при більш сприятливих умовах. Обираючи компанію «Селена», ви обираєте оригінальний насіннєвий матеріал, легкість в документальному обороті та впевненість у завтрашньому дні.